Мир – таке коротке та водночас таке об'ємне і багатогранне слово. Мир – земля з усім, що на ній існує, світ. Мир – усе живе, усе, що оточує нас. Мир – відсутність незгоди, ворожнечі, сварок. Мир – відсутність збройної боротьби між державами. Це затишний, теплий дім, де смачно пахне, де батьки і діти завжди посміхаються. Мир – це парк в моєму селищі, це річка на околиці села, це море, що заспокоює своїм шепотінням, це ліс, що зачаровує своїми казками і співами птахів. Мир – це школа, ліцей, до якого ходять діти, та дитячий майданчик, на якому завжди лунає дитячий сміх. А з 2014 року в нашій країні порушився мир через вторгнення Росії на нашу територію, анексію Криму. А з лютого 2022 року розпочався російський геноцид на очах всієї світової спільноти. Україна ніколи не погрожувала іншим державам, підтримувала відносини, виконувала всі міжнародні домовленості. У нас руйнуються школи, підприємства, житлові будівлі. Росія вбиває дітей та мирне населення. Десятки, тисячі загиблих і поранених. Для нас День миру – особливий день. Ми прагнемо і мріємо про найшвидшу перемогу у цій війні, про повернення рідних, близьких, про мирне небо, про світле майбутнє, про загоювання нестерпних ран і болю. Ми віримо, що мир неодмінно настане, і ми не будемо більше чути вибухів і тривог, не будуть литися сльози від горя і втрат. Хай буде мир у нашій Україні!